Всім привіт! Зараз ми знаходимося у Німеччині на полях е, Північного Рейн-Вестфалія. І саме тут е, знаходиться виробництво компанії Лемкен. І саме тут сьогодні ми маємо можливість е, подивитись у роботі на Solitair S T. Зараз про неї трохи розкажу. Транспортна ширина Солітера не більше трьох метрів, транспортна висота не більше чотирьох метрів. До речі, викру-, агрегатували ми нашу сівалку з трактором двісті п'ятдесят кінських сил. Доволі стабільно він працював з нашою сівалкою, ніяких проблем не побачили, від недостатку потужності теж ми не побачили. Дана сівалка обладнана коротким дишлом. Також опційно можна замовити довге дишло. Довге дишло буде на пів метру довше. Тут ми бачимо дискові слідорозрихлювачі. Вони можуть бути встановлені від двох до чотирьох пар, в даному виконанні три. Рекомендую дискові розпушувачі підбирати під ширину коліс трактора. Бункер у нас в даному виконанні шість тисяч літрів. Розподілення бункеру п'ятдесят на п'ятдесят. Також опційно можна замовити сівалку з бункером сім тисяч літрів. Тут ми бачимо наші катушки. Тут сівалку ми калібруємо. Калібрування проходить доволі швидко. В принципі, як і по аналогії з Solitaire ді ті. Тобто це дуже просто швидко. Тут ми бачимо ящик. В ящику ми бачимо додаткові комплекти катушок, ваги і інструменти. Також е, бункер має отвори е, для спустошення бункеру. Якщо залишилась там якась культура або добриво, з обох сторін ми можемо швидко опорожнити бункер. Колеса сімсот десяті, колеса е, з додатковими слідорозпушувачами. Також дана сівалка обладнана е, гальмівною системою, е, що для ринку України може і не дуже актуально.
Турбіна е, видуває максимум е, чотири тисячі двісті. До речі, витрати е, максимальне споживання гідравлічне е, тут в топовій комплектації, самі максимальні не більше сорока дев'яти лі-, сорока дев'яти літрів. Тут ми бачимо е, трапецієвидний каток для цілеспрямованого ущільнення. Він зроблений з прорезиненого пластикового матеріалу для того, щоб на нього менше налипало. І навіть в вологих умовах він працює дуже якісно і свою роботу дуже класно робить. Також ми бачимо е, двохдискові сошники з прикатуючими колесами і штригельочком. Е, Це виконання е, з механічним е, притиском, також є можливо гідравлічний притиск. Тут міжрядка дванадцять і п'ять сантиметрів, також можливо замовити е, сівалку з міжрядкою шістнадцять і сім. І дуже важливо, якщо ви хочете сіяти на ширше міжряддя, нашу сівалку дуже легко і швидко переобладнати з міжрядки дванадцять і п'ять на двадцять п'ять і з міжряд-, міжрядки шістнадцять і сім, е, на тридцять три і чотири. За додатковою інформацією про нашу новинку можете звертатись до офіційних дилерів в вашому регіоні або до компанії ЛЕМКЕН-Україна. І сподіваюсь, дуже скоро ми побачимо цю новинку на полях України. Тож, побачення!